Женя, ти що, знову в шортах? Ну вже осінь, вже знову, блін,
Да. Я ж чекав, коли я можу плавки зимою вдягати.
десять зранку.
О, чайок, дякую.
Де а потомство там все таке, ні?
Я вже напотомив. Вже досить.
На потокі?
На потокі.
Женя, ти вже в Hewlett Packard працюєш?
<laughs> Я її на розпродажі за п'ять доларів купив. Офігенна кепка, нова, вона була з лейбочкою. Ось. Тому
Дуже дивно, що ти не в Hewlett Packard.
у мене ноутбук Asus на новій роботі. Так, а що ти мені за волшебство тут робив?
Бадягу зробив?
Да. А як вон...
Коньяк з коньяком.
Диви, який пар іде.
Да. Поїхали.
Друзі, всім при... Друзі, всім привіт! З вами канал ukralien. Тут у нас парк Осінь. З вами Павло.
І Євген.
Якщо чесно, я дуже бачу красиве дерево, воно з помаранчевими листочками, але зараз не про це. Ми вийшли у ефір з вами поговорити відносно мови. Паша, що там відбувалося?
А що відбувається? Програма вивчення англійської мови в школі Віларк закривається. І далі цікавіше.
Ми з Павлом вирішили зробити марафон. Я вирішив це сказати публічно. І якщо ми публічно це скажемо, то у нас не буде іншого шляху, щоб це зробити, друзі. У нас буде дуже активний жовтень, тому е- план такий, що ви будете бачити наші обличчя, е- обличчя щодня.
Пики.
Ось така от е- новина. Е- і ще е- із-за того, що дуже непонятно, незрозуміло е- з Telegram, як воно все відбувається, Telegram ми залишаємо, але ми створили Instagram і будемо також вести Instagram і намагатися перевести наше ком'юніті в цю мережу.
Соціальну мережу.
Закривається програма по вивченню не тільки англійської мови, але й французької. Але то, як воно було зроблено, воно по факту йде з питаннями дискримінації українців по відношенню до всіх інших національностей, які тут отримують безкоштовні послуги, як е, люди, які не мають піар або не мають citizenship. А чому це так відбувається? Ну, давайте поговоримо про це.
Будемо розбиратися.
Давайте, погнали.
Отже, друзі, е- буквально в п'ятницю, да, Жень, в п'ятницю тобі коли прийшов?
Ось, да, в п'ятницю, вчора.
Да, в п'ятницю. Цю п'ятницю вчора, у нас вчора було, не знаю, коли відео вийде, двадцять восьмого, двадцять сьомого вересня надійшов лист всім е- учням, студентам школи Віларк про те, що школа Віларк, тобто не школа Віларк, а уряд Канади припиняє фінансування програм по вивченню англійської мови для українців, англійської і французької, вибачте, мови, де, напевно, і всіх інших мов, які можна вивчати. Ну, напевно, їх тут дві основні.
Ну, в листі було написано тільки англійська і французька.
Окей, англійської і французької мови для українців, які приїхали за програмою CUAET.
Що саме ми отримали? У нас трошки з Женєю листи відрізняються, тому що Жені трішечки згадується про піар. Це з приводу дискримінації зараз будемо розбиратися, чи так воно було, буде насправді, чи ні. Але ну, ми вбачаємо, що трошечки тут є така, знаєте, по українцям, як сказати, проїхались танчиком. Що я отримав? Я отримав листа е, з тим, що мене повідомляє школа про те, що якщо я навчаюсь вже в школі Віларк е, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, я так розумію, хтось ще може вступити. Тобто це написали в такому форматі, тому що хтось навчається, хтось ще до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року може, ну, хтось зазвичай приходить в клас, як мене, і до кінця року не доходять всі. Тобто хтось пропускає, за пропуски їх відсіюють, там, і приходить нова людинка.
І з'являються нові люди.
Да. Тобто до двадцять п'ятого бер-, до тридцять першого березня ще будуть набирати, якщо будуть вільні місця українців. Якщо ви потрапили до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, ви маєте право продовжувати навчання включно до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до кінця навчального року. З е, наступного навчального року, тобто після тридцятого червня, ми вже втрачаємо право на безкоштовне навчання по вивченню англійської і французької мови. І в мене, в принципі, в кінці написано великими літерами, це стосується всіх власників CUAET і всіх українців, які є тимчасовими резидентами, незалежно від того, коли прибули до Канади. І потім про піар нічого не сказано.
Про піар нічого не сказано.
І якщо вам потрібно додатково вивчити англійську, там уже ресурси надаються, і де ви можете самі навчатися само, скажімо так, розвитку.
Угу. Я просто на курс англійської не ходжу, вибачте за це, але у мене до тебе питання ключове. У тебе в групі тільки українці.
Давай. Ні. У мене в групі є, ну, українців, українців дійсно більшість, але також в мене є дівчина, вона чи африканка, чи я, ну я не знаю, чесно говоря, звідки вона. Але, в принципі, в цьому році в мене одна вона. Якщо в попередньому році в мене було десь три людини з різних країн, тобто було з Сирії, було за, ну я не знаю, звідки вона, чесно кажучи, ну я думаю, думаю, що вона десь з африканських країн.
Угу. Угу.
І з Іспа-, з Іспанії, господи, з Південної Америки, з якоїсь країни Південної Америки була дівчина.
Угу. Не, відносно того, не, не, не тільки українці.
Ну, не тільки, як мінімум одна в мене дівчина є, да, яка...
Але більшість було українці, які по факту зай, з, ну, займали ці місця, е, бажаючих, хто хоче на ці курси попасти. Тобто ця програма від Веларку, вона діє не тільки для українців, вона діє для всіх іммігрантів.
І так, і не тільки для українців, тому що, і я скажу так, що там не за того, що українці, типу, самі ушлі, вони там більше всіх, тому що програма працює по принципу живої черги. І якщо ти там не українець і з іншої ти подаєш, так само ти попадаєш в загальну чергу, і до тебе доходить черга так, як до українця.
Просто вийшло так, що ми заїхали якось такими волнами, да, і ми волнами на цей Веларк подавалися, і ми якби в цьому лонг-листі стоїмо, нас багато.
Ну, я відносно того, що зараз по англійській мові всі, хто англійську подавалися, вони, українці, всі відсіються. І по факту всі інші бажаючі інших країн стає, будуть займатися ці, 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 ці місця.
Ну, так, так, Жень, да, да. Це та, це та, про що ми кажемо, про цю дискримінацію і чому це робиться, це вже інше питання.
Так, а давайте тепер поспілкуємося відносно французької мови і що я отримав. Я отримав листа від свого університету. Університет називається U S B, як U S B у комп'ютер. Чому він так називається? Це University of Saint Boniface. Він знаходиться у французькому кварталі. І вони саме як інститут навчального закладу, вони надають курси французької мови. Французькі мови є там гібридні заняття, тобто є онлайн, є фізично, тобто я вибрав для себе онлайн. Але в чому питання? Питання в тому, що я отримав також листа, і вони написали, що вони, тобто вчора у нас було двадцять сьоме вересня, а вони отримали лист вісімнадцятого вересня. Тобто вони прям написали, коли вони отримали листа.
Ага.
Тобто вони отримали листа вісімнадцятого вересня, вони тиждень об-, опрацьовували.
Тобто вже тиждень.
Тобто я думаю, що вони робили якісь роз'яснення, пояснення, намагалися зрозуміти, що робити з цим листом. Тобто вони протягом тижня обробляли цю інформацію, але вони разом з Веларком одночасно надали інформацію, тобто ті, хто займається англійською мовою, отримали листа, і ті, хто займається французькою мовою. І вони отримали листа від імміграційного центру I R C C, тобто Department of Immigration, Refugees, Citizenship of Canada. Е, і е, що вони тут написали? Що якщо в тебе нема, е, якщо ти приїхав по CUAET, прям так і написано CUAET Holders, е, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ти можеш е, продовжувати курси. Тобто у тебе виходить до червня,
Ну, в мене, да, якщо я вступив до тридцять першого березня, я маю право вчитися до червня, да.
вже є, да. Да. А у мене написано, що я можу отримувати курси до тридцять першого березня.
А в тебе прям... Угу, навіть так.
Да, тобто вони, університет Боніфацій, вони протрактували лист, який отримали, однаковий лист, я думаю, що і Веларк, ну, типу, як по англійській мові, але вони сказали, що до тридцять першого березня я можу цей.
Угу, угу.
Окремим листом вони прям виділили, бачиш, жирненькими підкреслили, що після цієї точки, after this point, після цієї дати, тобто вони мене прибирають зі всіх waitlist ів, зі всіх курсів, тобто навіть якщо я десь був, тобто вони мене знімають всюди.
Угу.
А далі, то, що вони тут ще прописали, що якщо я протягом цього часу вже отримав піар, у мене є піар, то вони е, Вони отримують більше інформації з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто у них виходить, нема поки що роз'яснення, якщо вже ти отримав піар, чи можеш ти використовувати, ходити на ці курси, чи ні.
Тобто, дивіться,
Тобто рішення буде прийнято пізніше.
да, вони ще це не вирішили або не, не змогли страктувати з того листа, якого отримали, скоріш за все.
Да, тобто швидше всього вони будуть...
І вони будуть уточнювати, або зробили уточнення запит і мають дочекатися відповіді, будуть уточнення.
Да.
Але суть в чому, що взагалі як працює система, якщо ви отримали Permanent Resident і до отримання Citizenship, ви маєте, ну якби всі, да, хто приїхав не з України взагалі, вони мають право безкоштовно отримати ці курси англійської мови, навчатися. І навіть є деякі, наприклад, з моєю жінкою вчилися в попередньому році дівчата, які приїхали, я не знаю, вони біженці, не біженці, але вони е, вже мають піар, і вони навчаються, їм ще Канада платить за те, що вони навчаються. Тобто вони ходять на курси, і їм Канада платить ще гроші за це.
Де?
Тобто вона...
У Манітобі?
Так.
А за що?
За те, що вона от вчить англійську мову, вона приїхала там, я не знаю, з яких, за якої програми, я не знаю.
А це що за програма?
Вона десь з, з арабських щось таке, по-моєму, країн, десь з, зі Ні, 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 вона не українка.
Ну, вона не українка. А.
І їм ще доплачували за те, що вони ходять. І вони з того вони не, не сильно спішили це здавати ці курси, тобто вони там не сильно напрягалися, вони не сильно... Ну, коротше, тягнули, тягнули, да, кота за одне місце предметне, щоб, ну, якби, що ти ходиш тобі на англійську, вчиш англійську, ще тобі провінція, чи там в, в уряд платить гроші.
Тягнули вала, щоб гроші. І ще й гроші капають.
Ну, нормальна схема робоча.
Нащо ти це мені сказав? Я тепер спати не буду.
Да, да, да. А питання, дивіться, да, їм тобто одним платять гроші, іншим просто дають без питань вчіться, скільки вам потрібно, поки не отримаєте citizenship. А українцям рублять одразу з плеча всім CUAET, і навіть тим, хто приїхав по програмі CUAET, вже отримав піар, так само ще питання, чи вони зможуть отримувати. Я все ж таки надіюся, що вони зможуть ходити на курси, бо це буде вже жорстка дискримінація.
А, я що хочу сказати відносно французьких курсів. Тобто, по франкомовному населенню, тобто держава зараз намагається франкомовне населення збільшити, щоб було двомовність, і держава виділяє реально великі гроші для того, щоб вчити, люди вчили, які тут проживають, саме французьку мову. І вони підтримують це своє французьке ком'юніті, це прям як окремо, як держава в державі. І в чому прикол відносно французьких курсів? Тобто я зараз перейшов на другий рівень, тобто з нуля я французької цього взагалі не знав. Тобто мене зараз перевели на другий рівень. І е, нам е, викладачка на початку цього курсу у вересні, тобто у мене курс почався е, два чи три тижні тому, е, сказала відносно того, е, що зараз е, уряд Канади розглядає те, щоб розширити програму і надавати курси французької для citizenship. Тобто зараз на цю програму можуть подаватися будь-хто, у кого нема піару або є піар, поки ти не отримав citizenship. Як ти, ти отримаєш громадянство Канади, ця програма закривається. Але вони настільки хочуть збільшити кількість людей, які розмовляють французькою, що то зараз вони е, ну, намагаються, е, ну, тобто чекають остаточних підтверджень відносно того, що навіть громадяни Канади вже зможуть подаватися на курси французької, не про англійську, французьку мову, для того, щоб ще більше було бажаючих, щоб запустити цей механізм відносно вивчення французької. Е, у мене з минулої роботи, з Walmart, у мене було декілька людей, тобто там індуси, ще там щось, тобто я їм розказав про цю програму, е, і вони, індуси, вони подалися, і вони безкоштовно зараз зі мною паралельно ходять на е, курси французької мови, вивчають мову. Виходить із-за того, що я проїхав по програмі CUAET, тобто всі можуть, у кого нема громадянства, а я вже не можу.
А ти під питанням поки що.
Ну, це я отримав піар, але якщо б я піар не отримав, якщо б ти зараз подався на французьку мову, то виходить якийсь там індус, китаєць, філіппінець. У мене дуже багато там із цих, і з Португалії, із Чилі, із африканських країн. У мене з групи, якщо чесно, у мене група там п'ятнадцять людей, тільки я один українець, всі інші з інших країн. Жодної людини нема з української. Минулий курс у мене був, також були філіппінці, китайці, японці були, араби були, були з якихось з Південної Америки, і була ще одна українка. Все. У нас була група п'ятнадцять людей, нас було двоє. Я відносно того, що нема такого засилля українців, як ти розказуєш на англійській мові. І виходить так, що ця програма відкрита для всіх. А виходить, що зі всіх націй, зі всього світу сказали, що українці, ви, мабуть, сильно а, розумні, тому вам мова французька і англійська взагалі не потрібна.
А,
Хочеш? Плати гроші. Ти ж багата людина тут.
а тепер саме головніше питання, чого так відбувається?
О, план перемоги?
Да, і тут будуть наші вже гіпотези. Перша гіпотеза, це така моя маленька гіпотеза, що це дуже гарно працює наша дипломатична місія України в Канаді. Тобто, як ми бачимо, да, зі ЗМІ, що щось кудись воно все це рухається з війною, щось всі кричать, кажуть за переговори, але щось я мало вірю в це, що щось буде зупинено, але це таке. Але всі про це говорять, до виборів зупинить, зупинить, зупинить і повертать, повертать, повертать українців до України. І може це одна із таких, знаєте, домовленостей уряду України і Канади, те, що трошечки, знаєте, типу, затягнуть гайки українцям, і тих, хто не потягне, той повернеться, знаєш, там. А ті, хто найсильніші, найсміливіші, найвідчайдушніші, то ті проб'ються, про, про, якось просунуться, і, в принципі, Канада буде не проти, що такі сильні люди залишаться в Канаді, знаєш, типу того, типу, відсіяти всіх, хто приїхав
Так.
Як у джунглях. Хто сильніший, той і вижив.
Е, да, всі, що, всі, хто приїхав, скажімо так, тому що реально, давайте будемо відвертими, нам відкрилась така великі двері, всі зараз блогери Ютуби кричать, двері закриваються, щось закриваються, на брами зачиняються, все зачиняється.
Да.
Ну, це дійсно так, була відкрита дуже велика така брама, але, як ми знаємо, уряд Канади змінює свою імміграційну політику, і вже навіть ліберали і це почали робити, тому якщо ці вибори, які будуть найближчим часом в Канаді, і ліберали не прийдуть до влади, а прийдуть консерватори до влади, то може взагалі все бути ще набагато жорсткіше, тому що консерватори, вони на то і консерватори, щоб бути консервативними.
Угу. Е, я з тобою погоджуюся, тому що спочатку почали закручувати е, гайки відносно консульських послуг. Ми цю тему вже не один раз спілкувалися. А взагалі е, Канада, вона відкрила браму можливостей, але е, вона зрозуміла, що не тільки питання в українцях, тому що подивитися кількість українців, які могли б приїхати, тому що видали віз майже мільйон, і з цього мільйона заїхало там двісті-триста тисяч. Тобто Канада відкрила можливості набагато більше е, українцям. Ті, хто встиг, хто не встиг. Тобто, мені здається, якщо б українці масово так приїжджали, може було б якось по-іншому. Але мені здається, що ну, економіка би Канади не змогла би переварити всіх цих бажаючих, якщо б прям всі приїхали, хто отримав би візу. Але то інше питання. І вони починають зараз закручувати гайки, тому що просто економіка не встигає. Тобто медична система не справляється, не справляється житлова система, все не справляється, і вони почали так, де ми можемо відрізати. О, уряд України просить всіх, типу, українців повернути. Ну, давайте, окей, ми тут вже зрозуміли, що нам начебто не дуже потрібно, тому що ми просто не справляємося, нам вже все одно, це українці, індуси, філіппінці чи китайці, давайте вже всім гайки закручувати. Ось. Або інше питання, вони просто дивляться по бюджету грошей, тому що це велике навантаження і е, просто починають різати, вони ж роблять показники е, відносно інфляції. Інфляцію вони зараз спускають. Тобто вона нижче, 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 ти, ти помітив. Тобто вони її, але вони це спускають під вибори, розказуючи, що ось там три-чотири роки вона була висока і за ковідні часи, а тут прям різко за шість місяців вона прям у нас різко падає.
Да, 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 да. Да.
Ну, тобто, як?
І відсоткова ставка банку на те ж саме знижають.
І відсоткова ставка, прям, щоб всі були довольні. Це один із основних речагів для того, щоб на виборах проголосували опять за Трюдо. І, в принципі, це настільки все явно, але хтось вірить цьому, хтось ні. Але гайки закручують, і вони, треба ж ці видатки, ну, десь, ну, зменшувати. Тому мені здається, що це в комплексі.
Я, слухай, я не думаю, що вони економлять іменно на курсах англійської, бо це не такі великі гроші в масштабі країни, і тим паче, що країна іммігрантів, і у них тут система ця вже давним-давно працює, опробована, і в плані, що типу вони економлять гроші, за того вони там вирішили, ось давайте, українці більше всіх заїхало, а може і не так, а ми говорили з тобою, що це не так, але давайте на них зекономимо там Пару мільйонів доларів.
Да.
Ну, реально, там, це ж не супервеликі такі гроші в масштабі країни.
Ну, знову ж таки, це ж не уряд Канади, а це імміграційний цей.
Я думаю, що це ж урядом на уряді приймається рішення, да.
А воно все, все приймається, да, дали команду, але
Тому, скоріш за все, це все ж таки якісь там домовленості, да, якісь домовленості, і потрошки, знаєте, а може вони вирішили, що українці самі розумні, і вони так вони гарно знають англійську мову зі школи, з України, самі можуть підтягнути.
наші. Да.
Ну, типу, є там з інших країн, які взагалі не говорять, там, знаєш, не пишуть, а ми і пишемо, і читаємо. Реально, у нас дуже крута, от всі дивуються, у нас на англійською, що у нас всі читають, хто приходить там, ну, читають, реально читають більшість. Тому що у мене ходить дівчина, вона вже ходить, там чотири роки ходить, і вона, ну, дуже тяжко читає взагалі, ну, тобто, я так розумію, вона тут, да, це наша школа, це наш бекграунд, і, ну, це така гіпотеза трохи така собі.
Ну, це залишкові знання після школи. Ага.
<laughs> Не натягує.
Така собі. Ну, коротше, е- все погано, все срака, але ми тут залишаємося. <laughs> Боремося, так сказати, з останніх сил, друг другу допомагаємо.
Поки да.
І, друзі, додавайтеся до нашої нової спільноти в Інстаграмі. Ми зараз будемо активно також викладати там свій контент. Тому не перемикайте, будуть ще випуски. А наступним випуском ми поговоримо, про що, Паша, поговоримо? Давайте поговоримо про прожитковий мінімум. Всі знають, що є мінімальна оплата труда, а про прожитковий мінімум чогось ніхто не розказує. А це ми,
Залишай думки на потім, не, не виговарюйся, все.
а це ми поговоримо потім.
Пишіть, будь ласка, ваші думки, що думаєте ви з цього приводу. Нам буде цікаво е, почитати ваші коментарі, що може у вас є якась інша інформація, може ви отримали якісь інші листи. Будь ласка, пишіть, діліться цією інформацією з нами, підписуйтесь на канал, залишайтеся на зв'язку. Далі буде що?
Щось буде.
Цікавіше.
Щось буде.
Па-па.
До побачення.